Ростуть, як гриби після дощу. У Рівному щороку кількість гаражів збільшується у геометричній прогресії. І усе б нічого, втім частина з них з'являється на подвір'ях обласного центру без усіляких дозволів на це. Як приклад, вулиця Волинської дивізії. Між багатоповерхівками чи то найкмітливіші, чи то найактивніші будують собі гаражі.
Ну, цей зелений це в цьому році. Той червоний раніше був, а цей зелений в цьому році з'явився.
Рівняни не впевнені, що будівництво гаражів на прибудинкових територіях поблизу дитячого майданчика є законними.
Якщо дозволити, то їх з'явиться на кожному сантиметрі отут. От. А це, власне, е, якщо ще качелі, каруселі для маленьких діток майже в кожному дворі є, то футбольне поле оце одне на весь район. От. І зараз в школі дітки, в садочку то немає, а так тут завжди багато школярів грають.
Про те, що з кожним роком гаражів та так званих черепашок у місті стає все більше, свідчить і статистика.
В місті біля тисячі таких незаконно встановлених споруд. Е, чомусь тут, наприклад, навкруги, я так думаю, десь біля пів тисячі, а то і більше квартир, і лише декілька до десяти собі дозволили поставити тут якісь гаражики там або черепашки. Звичайно, це зручно. Звичайно, там машину поставити приємно, не гнати десь на стоянку. Але решта людей дивляться на це і не розуміють, чому так відбувається, чому не ми, перше питання, так українське виникає. І взагалі, а якщо копнути глибше, ну то, звичайно, це дуже сумнівно з законної точки зору, з точки законності, відповідності нормативам і так далі. Тому цю проблему необхідно піднімати, тому що, ховаючи голову в пісок, нічого не доб'єшся. А проблема росте, як ми бачимо, і росте, і росте. І з роками вона сама собою просто не зникне.
Громадський контроль вже надіслав запит до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Рівненській області, аби з'ясувати, кому належать ці гаражі та чи взагалі законно вони були побудовані. У відповідь ми почули те, що ця проблема, як виявляється, не у їх компетенції, та порадили звернутись до міської ради. Громадський контроль і надалі з'ясовуватиме, хто та чи законно будує гаражі на подвір'ях житлових будинків.